Заробите мільйони. Вам зуб даю. Приїхали з хлопцями, коротше, на крипто. Кіт. Знаєш що? Ми не туди пішли.
Що? Ти попадеш в влог. <laughs>
Офігенно.
Всім добрий ранок. Я вже вийшов на вулицю. На годиннику 2:30 ранку. То чекаю на вулиці пана Артура, поки він за мною приїде. Сьогодні вирушаємо в таку подорож в Київ на Incrypted Conference 2025. Здорово.
Ассалам алейкум, брат.
Запаркувалися на вокзалі. Зараз вже будемо йти.
Оп, дякую.
Добрий ранок, смачний сніданок. Ми вже під'їжджаємо до Києва.
Це... Навіть баксу немає, чекай, я щось погано роблю.
Ніхера собі. ПТС.
Приїхали з хлопцями, коротше, на крипто. Кіт, чек його там. Ну так, десь за 2 години приїхали.
Що це? Це ж вхід, ні?
Да, це вхід.
Я хочу це записати відос.
Ну так записуй.
Я хочу кружочок. Сюди.
Я тобі мішаю?
Ти мене смущаєш.
Ладно.
Не будемо це вставляти. Охуєнно зробили, ні? Вообще, по красоті.
Може там?
Направо.
А.
Та це, блядь, якийсь пацан.
<laughs> Що це за животне? А тут що, вихід?
Я
А де вхід?
походу не лише. Це ворона!
Це голуб. А, це ворона.
Капець. Це про птаха. Я зараз ще пізди набить.
Каже, це ви мене так обозвали.
Я думав, це тип робить.
Я теж думав, що це якийсь.
In my film. She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanna hear.
О.
Знаєш, що? Ми не туди пішли.
Що? Блять, так і чувствую.
So quick to dance, dance with me. Rock, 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 rock your body. Let me rock, so
Так от для чого треба було вказувати компанію?
Ну.
Оце да.
Всім привіт! Привіт, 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 привіт! Ще бонуси від команди Incrypted, дуже круті. Далі, дуже хочу подякувати нашим партнерам, тому що це не просто підтримка конференції.
Забабахаєш мені?
На твій телефон?
Давай. Блядь, що це за...
Та ні, ти полистай, <laughs> полистай, полистай.
<laughs> Сука. Краєвид такий собі, ладно. Бля, це прям цікаво.
Ти попадеш в влог. <laughs>
Привіт! <laughs>
Подписчики.
Тобто, якщо ви хочете заробити гроші, вам треба не залітати, коли вже все відбулося. Вам треба залетіти за місяць, за два, от за скільки змогли. Ну, типа, краще не за півроку чи не за рік, бо ви до того з голоду вмрете. Але, типа, до хайпа залетіти в цю історію.
Було б добре туди залетіти.
Угу.
І так, 45-й рік, у нас все буде хорошо, ми з вами
Чи може ближче сяде?
Або тут.
зможемо володіти якимись грошима, і все буде у нас нормально.
Можемо туди зайти?
Дуже важлива історія. Є оці от багаті люди, да? Оці багаті люди. І середній клас.
Ми майже нульові дивіденди, і було велике дуже бажання просто все закинути і йти далі служити.
Він звук теж пише.
Тому що там якась стабільність була, але якраз це нас мотивує.
CoinMarketCap і багато інших сервісів, які всі по-різному рахують, але нам не треба точних даних. Це для орієнтиру. Загалом 3,5, 2 – це біток, 1 – це блокчейни, 250 – це
Лоти. Я почув ціну 6500 доларів. Один. 6500 доларів. Два. 7000 доларів. 7000 доларів. Один. 7000 доларів.
Два. 7 тисяч доларів три! Друзі, давайте так сильно поаплодуємо, як тільки можна. Це неймовірно. Неймовірно.
НАБУ ним зацікавився.
Отже, хочеться подякувати кожному.
Зараз у нас Денис 8К, мужичок. Ваші оплески.
Ну что, всем здравствуйте. Меня зовут Денис. Сегодня я буду выступать для вас спикером на Incrypted. Я трейдер, последние 8 лет торгую, 6 из которых торгую американский фондовый рынок.
Вийшли з конфи, йдемо по вечерям. Прийшли на Хрещатик. Такий наш чел. Вечерям. После плотного обеда по закону Архимеда.
Мені цікаво просто, мені кажеться, що він закритий, він до 20-ї.
Він може бути закритий?
Я не знаю, таке пишуть.
Давай на Хрещатик пройдемося.
А як міст може бути закритий?
Може бути. А тоді добре, тоді по кругу пройдемо.
Underground з пацанами.
Welcome to the club.
Ну-ка. Oh my God. Оце то да.
А тут Саня попивав чайочок королівський.
Ой, типу, бля, прикольно.
Oh shit.
Що ще більше хотів? Вау. Рояль.
Have you ever eaten a true Ukrainian borscht?
Hell no. Тобі ж треба таке червоне, рожеве.
Так, я збігаю.
Давай.
Я б розуйся.
Вообще, кстати, да.
На дорожку.
Справедливо, до речі.
Курточка. Курсовочки. Камера. Експерт по складанню. Оп, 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 пішло, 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 пішло.
Що за спецефекти?
Ми ульотуємо. Ульотуємо класти речі та гуляти по Києву.
Louis.
Добрий ранок, смачний сніданок.
Дуже смачно.
ГМ.
ГМ.
Смачного. Ну і де він? Добре. Тут якийсь фонтан чи пам'ятник ХЗ. Давай.
Привіт.
Здорово.
Як спалося?
Супер-пупер. Ми тільки проснулись.
Встали в 10 годині.
На велосипеді вперед.
Я машина.
Ох і кайф.
Може, якісь знову йогурти поїхали?
Да. Да. Ну, гуляй. О.
Тише, тише.
Тише, тише.
Дальше будеш.
А в яку нам сторону сідати? В ту чи ту? О, щось їде.
2:33.
Ого. От это да. Зараз будемо щось трохи пробувати з тою сафарою. Погода кайф. Сіли собі на тераски. Отаке морозиво. Дуже чітко. Вже майже 4 години. Добрий ранок, парні. Взяли таке морозиво. Дали за дві кульки трохи більше 200 гривень. Отак живуть люди в Києві.
Це не Костополь. З таким видом хаваємо. Та... Боже. Не 3 копейки лежить. О, пан Артур іде.
Він іде?
Да, ми зараз пойдемо йому на зустріч. Але то вид класний. О! Зараз поїдемо на батьківщину матір дивитися. Якось так, братва, якось так. Залишилось не так багато часу. У нас вже 8 годин поїзд. Треба поспішити. Чуть-чуть. Ще підемо речі заберемо в готель і по педалям. Ще по вечері треба. Находилися багато.
А ти вчора скільки находив? Ти не рахуєш кроки?
Треба дивитись, в цьому має бути подорожах.
І скільки ти находив?
Не знаю, ну-ка, не знаю.
У мене вже 15.
Як цей трекер називається?
Сьогодні?
Да, це вже.
Здоров'я просто, звичайно.
Здоров'я, ну щось не.
Але годинник набагато точніше.
Та ні.
Да.
<laughs>
Звісно, точніше, бо він тебе на руці.
Ну так если телефон постоянно в кармані, то чому би ні?
Ну, якщо геть постоянно, постоянно, то да.
А ну скільки я находив? За вчорашній день.
О, здоров'я, все, здоров'я.
Ну вчора 16 тисяч находив.
У мене 18 вчора. Сьогодні 16 300.
О, то ти більше находив, ніж я. Я сьогодні 13 находив.
Ага.
Якось так. Ого!
Це чисто мені вот нагадує, це коли розкраску всю, типу, купляєш, типу, за 10 голди.
Ти граєш вот?
Да. Ну, як граю, дуже рідко. Ну, це брали всякі типи в розкраску, типу 10 голди вверх покрасить в синю, 10 голди в жовтий низ.
Оце Б.
П.
Блядь, хамуха, це ПТ. Плаваючий.
Він плаває?
Так. Там пише плаваючий, так.
А ти шариш. Підеш на танкіста.
Це БМП, це теж ПТшка.
О, тут якийсь музей.
І це БМП-1. О, це Емочка.
Це мі.
Це артилерійська установка.
А вертольот?
МММ. Вертоліт Мішка.
Вертольот, блін. Мі 24В. 11,1 тонни.
Так можна рахувати як знімку військових об'єктів. Це, кстати, Anti-Air Defense.
Що це значить?
Протиповітряна.
Мені впихнули газету.
А.
Hey.
Why we can't to go to our матінка?
Мені газету впихнули.
О! І за скільки ти гривень її купив?
Та всі сказали безплатно, а потім він такий, ну нам щось типа скидають просто, ну ладно, сотню закину.
О! О, блін, сотню за таку газету, конечно. Але добре, що нормальна фотографія хоч.
Да, кстати, да.
Що ж, до матінки не можна піднятися? Да?
На неї можна піднятися, але в нас, мабуть, не стільки часу.
Ого!
Вічні бомбардувальники.
Бомбардіро крокодило.
Туди можна заходити? Да, квартира, так.
Здорово.
Здорово.
Ванька, передай борці привіт.
Привет.
Ти знаєш такого крокодило бомбардіро?
А, туда можна зайти, я думав.
4,85.
А, каса.
Це ціна на вхід, це ціна на літак, якщо ви захочете зайти.
Вихід.
Що Кай скажете?
Ідемо дивитися і це, їсти. Подивись здалеку, полюбуйся, дай до побачення.
Чи ні?
Ні. А на літак типа не можна дивитися?
Салон.
А.
Шалон.
Що достань?
Ладно, давай я тоже. То я показываю дії.
Що завгодно?
Супер-пупер.
Я вже подивився.
Напишіть 100, я зразу за нього.
Ну і хорошо.
Ваша задала.
Ага.
Бачите, який щедрий друг.
Вже все.
Ти мені потім скинеш.
Вже я оплатив 50-ку, чи Ваня заходить?
<laughs>
Я зайду.
Ну добре тоді.
Що я буду стояти, як якийсь лошара.
Пройшла? Та я не знаю, може, там грошей вже немає.
Бован зараз.
Київ любить їсти. Багато.
Ви звідки?
Львів.
Гарного огляду.
Офігенно.
Пост, надо ж на територію заїхати, типа даже збоку на провулок.
Куди ми приїхали, Дім?
Ми приїхали до собору, не пам'ятаю, як називається, в общем, жовтий, всі його знають.
Ага.
Ти міг би сказати любу назву, і ми би тобі повірили.
Але підписчики не повірили.
<laughs> Так, Володимирський якийсь, чи що, якийсь, <laughs> да.
Централ. Їдемо.
В общем, це що, це схоже посольство Австрії. А це вулиця Івана Франка, по ній ми рухаємось до готелю, де мешкають чудові гості міста.
А ти, до речі, пробував ці нові бургери в Макдональдсі?
Big Tasty нові?
Да, оці нові.
Та, пробував якраз вчора. Ну, Big Tasty як Big Tasty, типа це ну, сингл.
Баба. А які іменно ти пробував?
Сингл, він, типа.
А Double Top?
Я не знаю, мені тільки не подобається візуально в даблі те, що дві котлети разом. Типу, якби вони були.
Бля, Дабл дуже чіткий, отвечаю.
Да, якби. Да, ти є.
Да.
Але якби котлети були на різних рівнях трохи.
Він настільки сочний, настільки вкусний.
Добре, все, значить, беремо дабл.
Я спеціально разом з тобою візьму дабл.
Хорошо, хорошо.
Щоб підтримати тебе.
Да, беріть собі даблу. Можете зразу йти.
Що таке?
Та все, та все, та все, та що обідався, все.
Ні. Плаки, плаки или нормалдаки.
Ні, ти взагалі красавчик. Ти оце все слідкуєш, не то, що ми.
Що?
Я вже не слідкую. Я з тобою як познайомився, то вони всі пішло шкереберті.
Я взагалі не знав, що ти оце все. Я хотів вас гарно ситно накормити.
Та я гарно ситно накормився. Тільки з наслідком.
Та ладно, плюс 100 грам переживеш.
Пару разів частіше зайдеш в цей.
Довше на дорожці побігай і нема того прийому їжі.
Да. Ого, це що, Мазераті?
Що у нас по часу зараз?
Да, ого, це не волатильна машина.
Типу не волатильна. Що значить не волатильна?
Година 40.
Знаєш, коли вона виїжджає з салону, там її прайс укатується, як сьогодні за кічей.
Да.
В нуліну.
Є таке.
То це може не ліквідна означає, а не волатильна.
А, неліквідна.
Виріжеш.
<laughs> Ні-ні, ми це вставимо.
Рекомендую картопляні діпи. Дуже смачно.
А соус який ти рекомендуєш?
Барбекю. Це мій базовий.
О, а подай нам там мій кисло-солодкий десь стояв. Нема?
Ну, є.
О, дякую. Попробуєш цей бургер хвалений.
Але як розумно. Сказати, що Big Tasty уходить з меню, щоб всі почали купляти Big Tasty.
Да. А потом почали купляти ще й нові.
Да.
Да. Блять, що такое? Що такое? Камера розрядилась, спускаемся уже. <laughs>
О, курва!
Спускаемся.
А куди? Направо не можна, там вихід.
Бля.
Бля, цей пацан був з бронзою. Бабка.
Бабах!
Я не слухаю, але я десь таке чув.
Бабах!
Продовжую знімати влог на телефон.
Да, бо сіла камера. Сейчас телефон сяде, да й буде вообще. Триває посадка.
Садим на зону.
А батька в коге крутив?
Ко?
Коге крутив батька?
Да.
Ризикуємо.
Бля, нет.
Даже я цю хуйню робив <laughs> на моєму аккаунті. Вані злетіла верифікація.
Ну.
Точно він крутив когі?
Да.
Чи ти мене.
Не-не, ну на.
Можна, будь ласка, назад свапнутися? Да ні, хлопці, дякую. Дякую, дякую.
Плюс чи мінус?
Це зараз побачимо. Зараз я скажу, так.
Що мені треба купити молоко. Щоб я нарешті поїв цей гребаний Несквік.
В мінус 2 бакси.
Бодя, спасибо.
Бодя.
Мінус 2 бакси — це морозиво в Макдональдсі. А ці мінус 2 бакси — це робочий процес, не розстраюйтесь.
Немає якогось смітника?
Це Укрзалізниця, який смітник, нема тут сервісу.
А там всередині є, да, я викину.
Да, всередині.
Де ти їх бачив?
Параші.
А, ну да. Хіба там.
Випала бабуся та її жіночка. Як, коротше, так само, як ми їхали сюди.
Ех, плаки-плаки. Дякую тобі.
Це на камеру. Розмови щодо цього обговорюються неофіційно.
NDA. Дякую за ці гарні вихідні.
Я намагався. Я не знаю, наскільки в мене вийшло, можливо, хуйово.
Ти намагався мене споїти. Перекусити дуже смачно.
Ні, смачно, чітко.
Салат був топовий. Шкода, що Ваня не написав відгук про нього, але.
Зато ми всі знаємо, наскільки він топовий.
Ти себе знімай, а не мене знімай.
Так, карту скинь і фотки.
За що карта?
А хто платив цьому?
Кому?
Що?
Вчора в Грузинов. Ваня?
Ми з тобою обсудимо, бо в Рівному хтось же платив.
Чи Ваня платив? А, Ваня платив, все, добре, все хорошо.
Все, дякую.
Добро.
Так що ми будемо вже?
Ще раз пока.
Добро, все, да, давай.
Кінець.
Все, дякую.
Дякую, дякую.
А може треба зразу заплатити?
На третьому пероні з західної сторони проводиться посадка на швидкий поїзд номер
Може зразу треба платити? <laughs> То...
Та ні, то треба платити, коли виїжджаєш. Та може зараз на болта вийти. Тут, мабуть, зараз 10 іксів. Що думаєте?
Ні, я, кстати, думаю, що... Ну, типа, не сильно дорожче.
Мак вночі працює чи ні?
Ні.
Так. Вже прийдеться похавати в хаті. Ти голодний?
Та щось даже ні. Я зажену ферму налісників вальну, да й буду спать.
Ой. Я, до речі, крутив сьогодні до третьої. Ти читав оцей офіс?
Да.
Я там скинув інфу про Серафім.
Ти оцей Серафім.
Да, він прям хорошо зайшов. Тому хто є в нашому каналі, кого нема, то підписуйтесь. Я там ціну інфу кидаю в research. Заробите мільйони. Я вам зуб даю.
Кстати, Мерседес класний.
Липи. Потім замажеш.
Треба, щоб машина теж трохи нагрілася.
Ну так.
О, да.
Да. Ти як таксист кажеш. Блін, я сподіваюсь, мене запустить той охранник тупий. Концовочка.
The end, курво. Thanks for Incrypted Dead.
Дякую тобі.
Дякую тобі також. Надіюсь, тебе впустить той шеф.
Хорошо, напишеш мені, як занесеш в сейв, а я тобі напишу.
Да, ми зараз розпишемося.
Окей.
Caliente es tu amor, yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor, yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar.